А пам'ятаєте, як у нас дуже багато українських панянок хотіли дитинку від Арестовича? Так, саме так і писали в своїх соціальних мережах про те, що Алексей, он же такой красивый, я бы так хотела ребенка от Алексея Арестовича. І от зараз ця підсанкційна особа, так, Олексій Арестович у нас уже отримав санкції за свою підривну і протиукраїнську діяльність, особливо за ту, яку він проводить на території Сполучених Штатів Америки, коли, по суті, підіграє російським наративам, видав новий цікавий пост про те, що він призупиняє, точніше, зупиняє всі бойові збори в рамках допомоги Збройним силам України, тому що він не хоче збирати на те, що веде до знищення, до фізичного знищення. І буде збирати виключно на воду, евакуацію і медицину. Давайте помислимо логічно. Коли хтось збирає на воду, евакуацію і медицину, це означає, що російські окупаційні війська вже взяли те чи інше важливе місто. І таким чином ми відступаємо, ми понесли втрати, у нас все погано. Є купа біженців, є купа руйнувань, і це означає, що наші позиції в тому чи іншому населеному пункті стали набагато гірші. Тому Олексій Арестович уже не приховує на те, що він прямо працює на російську пропаганду, на прямі російські наративи, тому що це чисто російський наратив, я не доначу на Збройні Сили України, я просто підтримую збори на воду і евакуацію. Ну і я, до речі, не виключаю, що прийде той день, коли Олексій Арестович взагалі припинить ховатися і скаже прямо: «Друзья, я собираю донаты на помощь нашим мальчикам, которые защищают нашу русскую державу, Русь, з боку російських окупаційних сил, нашим мальчикам на СВО». Дуже чекаю такого моменту, коли ця криса нарешті покаже своє істинне нутро. І тому це дуже важливий такий меседж для тих його прихильників, які вірили, що Олексій – це щось добре, що це щось розумне. Олексій зараз працює проти армії України, проти українських громадян, проти Збройних сил України і уже не приховується. Точніше, показав свою істинну натуру, яку він тривалий час приховував за цими стрімами і телемарафонами. З чим усіх і вітаю.